Коли в твої очі дивлюся, здається мені, мов бачу я небо прозоре, мов бачу брильянтових зір ціле море, що десь там горять-усміхаються, чудові, ясні. Ах, очі ті очі! Кохана, чом серце твоє не таке? Чому, як говориш, на думку спадає те поле у жовтні? Туман поглядає, суха бадилина хитається, спить груддя важке.